Квіти до пам'ятника Заріфі Алієвої від надзвичайного і повноважного посла Азербайджану Сеймура Мардалієва, азербайджанської діаспори та ірпінської громади. У день народження видатної доньки цього великого і мужнього народу в Ірпені організували День азербайджанської культури.
Ми наскільки відчули підтримку від азербайджанського народу, що сьогодні в цей прекрасний, чудовий і знаковий день для азербайджанського народу ми дякуємо за ту підтримку, за ту допомогу, яку вони надають нам впродовж двох років.
Дружба Ірпеня з Азербайджаном розпочалася ще у дві тисячі другому році. Саме азербайджанці створили тоді один із перших і найзатишніших парків Ірпеня – ось цей парк дружби імені легендарної лікарки, матері президента Азербайджану Заріфи Алієвої. Зараз парк є улюбленим місцем відпочинку для багатьох ірпінців і гостей міста. Сьогодні тут дарують свою творчість Азербайджану місцеві художники. Гості зустріли серед них і свого земляка, учасника художнього пленеру «Намальований Ірпінь» Хазрата.
Горжусь видеть нашего художника, художника здесь. И вот э, восхитительные картины пишет он. И огромное спасибо за вот ту восхитительную картину, которая будет сейчас э, находиться в школе, как мы договорились, и станет э, прекрасным, очередным прекрасным символом дружбы как Украины с Азербайджаном, так и вашего восхитительного города.
Азербайджан один із перших прийшов на допомогу українцям, коли розпочалася повномасштабна війна Росії з Україною. І сьогоднішнє свято ірпінці називають Днем вдячності азербайджанському народу.
Ну, все, що ми переживаємо, то й вони переживають, ми їх підтримуємо, вони нас підтримують. Це дуже добре. Ми
Азербайджан приймає досить добре наших спортсменів, наприклад, так. Ем, ну і взагалі, в принципі, мені подобається Азербайджан і досить гарна дружба у нас з ними.
Азербайджан не припиняє допомагати Ірпеню. Саме за підтримки азербайджанської компанії «Сокар Energy Ukraine» утеплюють Ірпінську поліклініку. А в ліцеї «Лінгвіст» імені Заріфи Алієвої діти мають змогу навчатися теж завдяки цій компанії. «Сокар» повністю відремонтував заклад, пошкоджений внаслідок бойових дій.
Я дуже вдячна за відбудований ліцей, в якому я вчуся, е, нашим азербайджанам. Я дуже рада, що вони у нас є, і ми у нас у них також.
Радуется душа, радуется сердце. Красивый город, красивые дела. Поздравляем вас всех.
На святі вдячності можна було насолодитися запальними танцями азербайджанського народу, почути їхні мелодійні пісні. Спеціальний подарунок для гостей зробив український дует «Анна Марія». Дівчата заспівали пісню азербайджанською мовою.
Вона називається «Сари Гелін», що в перекладі означає «золота наречена». Ну, це дуже знакова пісня, вона дійсно є легендарною. Якщо ви спитаєте будь-кого з азербайджанців, всі її знають.
Ну, напевно,
Як в нас, наприклад, є пісня «Червона рута», чи є пісня «Черемшина».
Черемшина.
На заході не обійшлося також без національних солодощів цієї країни. Скуштувати найрізноманітніші види апетитної пахлави змогли всі охочі. А вихованці Ірпінського центру позашкільної освіти подарували гостям екоторбинки, які власноруч розмалювали в азербайджанському стилі.
Огромная благодарность от э, имени посольства, от, э, лично от себя э, и мэрии, и каждому ирпенчанину за превосходную организацию э, с первого дня Азербайджана э, в Ирпене. И мы очень надеемся, эту практику мы продолжим. И даст Бог, когда э, наступит мир в Украине, обещаем вам, сделаем э, еще в больших масштабах.
Такий складний час, коли ми відбудовуємо наше місто, ми дуже цінуємо дружбу і особливо дружбу, яка, за якою стоїть потужна фінансова підтримка багатьох країн. Серед таких країн Азербайджан. Тому, коли ми готуємо такі заходи, ми завжди вкладаємо в них потужну енергетику, любов і дійсно велику пошану до людей і до країн за те, що вони допомагають нам.